Знаєте, що впливає на вашу самооцінку? І ні, це не критика, і навіть не хейт, а те, як ви звучите. Голос це саме той інструмент, який перший видає вашу внутрішню позицію. Зовні ви можете виглядати впевнено. Але якщо ви починаєте говорити тихо, затиснуто, ваш мозок сприймає цю інформацію з позиції слабкості. А отже, це транслюється і на всіх оточуючих. Але це працює і навпаки. Якщо ви говорите спокійніше, глибше, з паузами, всередині у вас народжується внутрішня енергія. І, звичайно ж, всі навколо це відчувають. Тіло заспокоюється, думки вирівнюються і самооцінка підтягується. Запам'ятайте, голос це інструмент, який або краде вашу силу, або її повертає. А ось яким інструментом користуватися, обираєте ви. Будьте в сильній позиції. Підпишіться на канал.